Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку дітям бажаю. Діти, а ви знаєте, що таке ліс і хто його охороняє? Ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та суничку. Хто це добрий чоловік? Відгадали це? Лісник. Професія лісник – це найголовніша людина в лісі. Ліс – це зелене диво, створене природою. На нашій планеті дуже багато лісів. В лісі ростуть різні дерева – сосни, ялинки, берези, дуби, липа, клени та інші дерева. Отже, бувають хвойні ліси, листяні ліси, мішані ліси. Праця лісника. Лісник доглядає за деревами, стежить, щоб не хворіли дерева. Також він висаджує дерева замість згорілих, зрубаних. Лісник охороняє ліс від пожежі. Ліс – це будинок для тварин, птахів. Тут росте багато різних рослин, грибів, квітів, кущів. Лісник допомагає тваринам, доглядає, надає допомогу. Також лісник допомагає і птахам. У лісника завжди багато справ будь-яку пору року. Взимку допомагає тваринам, підгодовує їх, виготовляє та розвішує годівнички для птахів, допомагає їм перезимувати. Лісник загубив свої інструменти для роботи. Без них він не може працювати. Давайте допоможемо ліснику знайти його інструменти. Розгляньте уважно картинку та відгадайте, які інструменти потрібні для роботи ліснику. Так, це пила, сокира, компас. Сокиру і пилу лісник використовує, щоб зрубати вже старі й засохлі дерева, а на їхні місця посадити нові. Завдяки компасу лісник ніколи не заблукає в лісі. Лісник також потребує вашої допомоги. Він знайшов всіх тварин, окрім однієї. Потрібно допомогти білочці дістатись до свого дупла. Дві клітинки від білочки вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, дві клітинки вправо.
Лісник дуже піклується про дерева, доглядає за ними. Його непокоїть зламані дерева. Тож давайте з вами заспокоїмо лісника, полікуємо деякі дерева. Потрібно домалювати другу частину дерев. За бажанням можна розфарбувати ці дерева. Лісник дякує вам за допомогу і пропонує вам запам'ятати правила поведінки в лісі. Не рубай, не губи, не сміти, не ламай, не кричи, не руйнуй, не топчи. Дякую за увагу. До побачення.